Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Сьогодні я вам розкажу про наслідки пластичної хірургії. Приємна зовнішність цінується у багатьох професіях, особливо в кіноіндустрії. Актори частіше за інших людей вдаються до естетичної хірургії. Далеко не завжди усунення вад йде на користь кар'єрі. Ось лише десять доказів, що хірургічна операція здатна занапастити кар'єру. І так, десять зірок кіно, які втратили кар'єру після пластики. Ми починаємо. Поїхали! Лора Флінн Бойл. Фільм у серіалі Твін Пікс принесла популярність молодій актрисі. Лору стали часто запрошувати на зйомки фільмів, поки вона не порушила природню гармонію. У прагненні зберегти молодість актриса вдавалася до естетичної хірургії. Лора прагнула позбутися нестандартної зовнішності. Захоплення пластичною операцією не пішло їй на користь. Вона змінилася до невпізнання, що позбавило її популярності. Актрису перестали запрошувати на зйомки, а потім про неї і забули. Торі Спілінг. Не дивлячись на те, що зовнішність актриси не вписувалася в стандарти Голлівуду, вона дуже багато знімалася. Торі була бажаною учасницею популярних телешоу, отримувала пропозиції режисерів. Акторська кар'єра завалилася через пластичну хірургію. Успіх і зоряні ролі залишилися позаду. Їй довелося перекваліфікуватися з актриси письменники. Меган Райан. Молода актриса не вписувалася в стандарти Голлівуду. Проте актрису часто запрошували на хороші ролі. Меган могла б довго залишатися востребуваною, якби не пластична хірургія. Актриса перестала з'являтися на екранах, коли захопилася естетичною хірургією. В результаті від її миловидної зовнішності не залишилося і сліду. Актрису перестали запрошувати на зйомки. Тепер колись відома актриса практично не знімається. Дженніфер Грей. Роль у успішному фільмі «Брудні танці» піднесли її на вершину слави. Дівчина могла б зробити дивовижну кар'єру в кіно, але сталося непередбачене. Дженніфер потрапила в автокатастрофу. Вона отримала важку травму шиї. Опинившись під ножем хірурга, актриса вирішила виправити форму носа. Операція пройшла успішно. Дженніфер виправила форму носа, але при цьому втратила свою індивідуальність. Режисери перестали запрошувати актрису. Тепер вона грає ролі другого плану. Деріл Ханна. Талановита блондинка зіграла чимало головних ролей. Її вважали найкрасивішою актрисою Голлівуду. Деріл Ханна вдалася до естетичної хірургії, щоб довше залишатись молодою. Режисери відкинули нову Деріл і перестали запрошувати її на зйомки. Вона зникла з екранів з власної вини.
Рене Зелвегер – володарка персональної зірки на Алеї Слави. Актриса Рене Зелвегер зникла з екранів на піку своєї кар'єри. Причиною тому послужила пластична операції. Процедури омоложення безжально знищили шарм і привабливість зірки. Зараз актриса Рене Зелвегер займається позакадровою озвучкою. Мелані Гріфіт. Незрозуміло, навіщо Мелані потрібна була пластична хірургія. Мелані і без того страждала серйозними захворюваннями. Після численних операцій вона потрапила в залежність від болезаспокійливих таблеток. Її колишній чоловік Антоніо Бандерас був вкрай незадоволений новим захопленням дружини. Естетична хірургія зруйнувала не тільки кар'єру Мелані, але й сім'ю. Тепер актрису запрошують тільки для запису звукової доріжки. Мікі Рурк. Яскравий приклад того, як привабливий актор міг позбавити себе кар'єри. Колишній боксер Мікі Рурк на піку акторської слави вирішив, що треба звернутися до пластичної хірургії. Йому хотілося відновити зламаний ніс на рингу. Операції тільки погіршили ситуацію. Сьогодні зовнішність Мікі Рурка не має нічого спільного з тим актором. Операції спотворили його обличчя. Ельза Патон. Це не черговий персонаж жахливості, а лише ще одна жертва пластичної хірургії, що стала королевою силікону. Колись Ельза була учасницею реаліті-шоу «Домогосподарки Майамі», однією з головних героїнь Голлівуду. Проте велика кількість операцій змінила зірку до невпізнання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Патон пішла з життя у вісімдесят чотири роки. Сідні Ром. Сідні Ром – актриса, співачка, модель і в минулому просто красуня. Вона була надзвичайної зовнішності, починаючи від гарної фігури, закінчуючи ніжним рисами обличчя. Вона швидко стала зіркою, вона навіть знімалася для плейбоя. Просто краса не вічна, тому Сідні вирішила також звернутися до пластичних хірургів. Розочарувавшись у результатах пластичної хірургії, вона віддалилася від світського життя і перестала з'являтися на публіці. Наразі колишня актриса, мама двох усиновлених дітей. Ось такі наслідки пластичної хірургії можуть бути. Я вам рекомендую подивитися десять фактів життя народного артиста України Назарія Яремчука. Всім пока, до зустрічі, всім гарного вечора.